Близько тисячі прикарпатців вийшли на площу поблизу Білого дому. Люди долучилися до попереджувального страйку, який оголосила опозиція. Кажуть, у такий спосіб вони підтримують протестний Київ. В руках плакати з текстами статей Конституції, які гарантують основні права та свободи громадян.
Наші діти жили мирно, вони у демократичній країні б жили.
Я сам хочу, щоб діти мої мали належну освіту, якусь мали прозорість, якусь майбутність, якусь чесність.
Підтримати свою Україну, тому що ми вже нам надоїло в такій Україні жити.
Страйкуємо. Ми хочемо жити в вільній державі.
Пам'ять євромайданівців, котрі загинули в сутичках на Грушевського, учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання. Також під стінами адмінбудівлі засвітили з десяток свічок, а на вхідних дверях ОДА прикріпили портрети загиблих.
Символізує життя українського народу і аби ніхто не смів, ніколи і ніхто не смів посягати на нього. І за хлопців, які віддали, які стали героями, які не ті герої, яким звання присвоюють Герої України, а ті, які готові не говорити, а життя віддати за свій народ і за свою державу.
Бути терплячими і знайти порозуміння закликав мітингувальників голова обласної держадміністрації Василь Чуднов. Він засудив сутички на Грушевського. Втім, на заклики людей покинути партію регіонів очільник Прикарпаття відмовився.
Це біда нашого народу. Це величезна біль. І я не думаю, що є хоч одна людина на цім світі, яка би схвалювала ці події. І ми всі їх засуджуємо.
Підтримки не лише моральної, а й правової потребують прикарпатці, котрі перебувають у Києві, кажуть в місцевому штабі нацспротиву. Адже з області повсякчас вирушають автобуси з охочими відстоювати державну незалежність на Євромайдані.
Сьогодні у нас є інформація, що вже 5 наших людей з області є затриманими в відділках. Ми їм організовуємо юридичний супровід, і звідси буде відправлена група юристів, яка буде з ними працювати. Плюс депутати районної Верховної Ради, які будуть брати їх на поруки, пробувати брати і опікуватися ними в Києві.
Діяти в рамках закону, допоки це можливо, пообіцяв голова обласної ради Василь Скрипничук. На його переконання, депутатський корпус має захистити мітингувальників від можливих репресій.
Ми будемо робити все залежне поки що легальними шляхами обласна рада, доки можна цього робити. Зараз ми оголошуємо про безстрокову акцію від депутатів обласної ради про проведення відкритих зустрічей в будь-якій точці нашої області з виборцями. Це дасть можливість потім на судах, якщо таки будуть, представити інтереси виборців з тим, що люди мали право прийти на зустріч з депутатом і обговорити ситуацію, яка склалася.
Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.